Понад два роки велика війна у прямому ефірі. Медіа розказують і показують усе: пересування військ, перелік наданої зброї, напрямки наступів та відступів, дані про ухилянтів чи колаборантів. Це все було заборонено воєнною цензурою за Першої та Другої світової війни в таких уже тоді демократіях, як США, Велика Британія чи Франція. Країни-переможниці довели, якщо на кону перемога, обмеження можливі.
The German war machine strikes again.
Писати про передову, наявну зброю чи особовий склад було заборонено у країнах-учасницях Першої світової. Ворог не мав знати нічого. Під цензуру також потрапляли статті, що критикували владу або ж розповідали про страйки. Безпрецедентною за кількістю обмежень була Франція – майже тисяча заборон. Неприйнятний текст у газетах французи просто витирали, лишаючи білі плями на шпальтах. Бувало, що від статті лишалися тільки заголовок і прізвище автора. Суворою до преси була і Велика Британія.
Порівнюючи з сьогоднішньою ситуацією, ну, разючими прикладами є, наприклад, закриття незалежних ЗМІ приватних. Наприклад, газета Daily Worker. Це газета, яку спонсорував Кремль, газета, яка розпалювала комуністичні гасла, і британці її просто закрили, тому що в певний час вони почали проговорювати конкретні наративи Кремля.
Американський флот міг зупинити кораблі нейтральних держав заради перевірки у пасажирів пошти і газет. Прискіпливо читали цензори листи, які писали їхні вояки своїм рідним. Слухати іноземне радіо могли далеко не всі.
В США йшлася мова про здачу радіо і фотофіксуючої техніки мешканцям, громадянам з штатів, які мають німецьке, італійське та японське походження, тобто які можуть спілкуватися апріорі або мають мережу контактів з державами, які склали цю вісь, яка воювала з країнами-союзниками.
Ведучий порталу «Медіагрунт» Олександр Нотевський провів власний екскурс у минуле і показав воєнну цензуру у Європі на початку ХХ століття. Приводом стали численні закиди від ботів та псевдоекспертів, мовляв, в Україні зараз багато цензури.
І ти розумієш, що от ці люди е, критикують фактично зараз державу за те, що у нас тотальна цензура, от як в Північній Кореї. Хоча, якби в нас була тотальна цензура, як в Північній Кореї, вони, скоріш за все, не мали би можливості про це говорити. І банально виникло бажання от порівняти і продемонструвати на контрасті, як, як буває, коли є цензура. Ну, висновок такий, що повноцінної воєнної цензури у нас немає.
В Україні є регламент для ЗМІ на час війни, однак це не цензура. Мова про наказ головкома про взаємодію ЗСУ і медіа. До прикладу, він забороняє журналістам розповідати про кількість особового складу, зброї, плани щодо воєнних операцій тощо.
І тут є консенсус. Ми ж знаємо, що в нас не сидить в кожній редакції якісь, якась людина, військовий цензор, і каже, от ви не маєте цього робити. Журналісти цілком відповідально самі цього не роблять. Тобто це дуже важливий момент, і в цьому ми теж унікальні. Тобто ми унікальні в тому, що в нас немає прямої воєнної цензури, хоча в нас є воєнний стан. Звичайно, в нас є обмеження, але в нас немає прямої воєнної цензури.
До слова, у Ізраїлі, який постійно у війні, воєнна цензура – це окрема структура армії, яка ретельно моніторить увесь військовий контент.
Она не может вмешиваться ни во что, за исключением реальной оперативной ситуации, на которую то или иное медиа может повлиять.
Та як не дивно, ізраїльська воєнна цензура скоріше партнер для медійників, бо ті часто самі звертаються до цензорів за порадою, як краще написати, аби не нашкодити армії.
Когда мы что-то со своих слов, со слов наших сотрудников, наших экспертов, людей, которых мы интервьюируем и так далее, берем какие-то данные, желательно эти данные показать сначала военной цензуре. Желательно. Если даже что-то происходит, то с цензурой можно общаться. И когда они говорят, знаете, снимите вот этот кусок, это не значит, что с ними нельзя поспорить, поговорить. Может быть, не весь кусок, может быть, какую-то фразу. Э, у них нету как бы инструментов, да и желания для того, чтобы глобально закрыть э, СМИ.
Коментувати контрнаступ ще до його початку, анонсувати передачу хаймерсів чи еф шістнадцять із-за кордону – вже звична справа не лише для українських, а й для зарубіжних ЗМІ. З одного боку, ми прозоро висвітлюємо війну, з іншого – надто ризикуємо розповісти зайве ворогу. От саме тому Європа вдавалася до цензури під час Першої та Другої світової війни.
Тут знову ж таки треба розмежовувати воєнну цензуру і політичну цензуру. Да? Це зовсім різні речі. Е, воєнна цензура – це про питання безпеки. Політична цензура, коли там, не знаю, затикають роти опонентам, коли є жорстка заборона на критику, власне, політичну, те, про що я сказав, це зовсім інша історія.
Війна не час для гонитви за рейтингами чи першістю у демонстрації крові. Цей урок уже засвоїли українські журналісти. Але не завадить нагадати, навіть попри відсутність воєнної цензури, відповідальність за сказане слово ніхто не скасовував. Даніїл Самсонов, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.